Люїс Керролл. Аліса в Задзеркаллі. Розділ четвертий. Близнюк і Близняк. Вони стояли, обнявшись за плечі під деревом. Аліса вмить упізнала, хто з них хто, бо в одного на комірі було вишито нюк, а в другого няк.
А близ, мабуть, вишито в обох іззаду.
Подумала вона. Обидва стояли тихо-тихо, Аліса геть забула, що вони живі, і вже хотіла зазирнути їм за спину і подивитися, чи вишито там на комірі близ, аж раптом той, що з написом «нюк», сердито обізвався. Якщо ти гадаєш, ніби ми з воску, клади грошенята, воскових ляльок задарма не показують. Аж ніяк. Навпаки, додав той, що з написом «няк». Якщо ми, по-твоєму, живі, то скажи нам що-небудь.
Пробачте, будь ласка.
Тільки й відповіла Аліса, бо в голові її цокали, мов годинник, слова старовинної пісеньки. Аліса ледве втрималася, щоб не проспівати їх у голос.
Близняк із близнюком зчинили люту бійку. Близняк у близнюка пошкодив торохтілку. Тут ворон прилетів, на дуба сів, закрякав, зі страху геть про все забули забіяки.
Я знаю, про що ти думаєш, мовив Близнюк. Але це не так, аж ніяк. Навпаки, підхопив Близняк. Якби було так, то так і мало бути. Якби так і мало бути, то так би і було. А як воно не так, то воно й не сяк. От тобі й логіка,
Я саме думала,
ввічливо пояснила Аліса.
як мені швидше вибратись з цього лісу. Вже смеркає. Покажіть мені дорогу, будь ласка.
Товстунці лиш переморгнулися і усміхнулись. Вони так скидалися на пару школярів, що Аліса не втерпіла і тицнула пальцем у Близнюка і вигукнула.
Перший учень,
Аж ніяк! Гаркнув Близнюк у відповідь і затулив рота, клацнувши зубами.
другий учень.
Тицнула пальцем Аліса в Близняка. Навпаки, як вона і сподівалася, відповів Близняк. Ти не так вітаєшся, крикнув Близнюк. Коли хочеш познайомитися, спершу треба запитати, як ся маєш, і потиснути руку. Тут обидва брати пригорнулися міцніше, і кожен простяг до Аліси вільну руку. Алісі не хотілося тиснути комусь із них руку першому, а що як другий образиться. Аж тут їй сяйнула чудова думка, вона простягнула їм обидві руки, і вже за мить усі троє кружляли в танку. Алісу, як вона згадувала пізніше, це нітрохи не приголомшило. Не здивувалася вона й тоді, Коли раптом почула музику. Музика линула з дерева, що під ними вони танцювали, просто гілки його, як Аліса здогадалася, терлись одна об одну, мов смички об струни.
Ото було сміху,
Розповідала вона потім сестрі.
що я й не щулася, як заспівала «Танцюймо довкола шовковиці». Я не пам'ятаю, коли я почала та співала, здається, довго-довго.
Два інші танцюристи були огрядненькі і скоро захекалися. Чотири кола для одного танцю. Досить, промовив засапано Близнюк. І вони зупинилися так само несподівано, як і почали. Цієї миті змовкла й музика. Обидва випустили Алісині руки і вирячилися на неї. Запанувала тиша. Аліса не знала, як починати розмову з тими, з ким тільки-но танцювала.
Не годиться ж тепер вітатися.
Думала вона.
Вже запізно. Гадаю, ви не дуже втомилися.
Сказала вона нарешті. Аж ніяк, відповів Близнюк. Щиро дякуємо за увагу. Вельми дякуємо, підхопив Близняк. А чи любиш ти вірші?
Так, дуже деякі вірші.
Відповіла непевно Аліса.
То ви скажете мені, як вибратися з лісу?
Що їй почитати? Спитав Близняк, серйозно дивлячись на Близнюка і не беручи до уваги Алісиних слів. Моржа і Теслю. Це найдовший вірш, відповів Близнюк і палко пригорнув брата. Близняк негайно почав. Над морем сонце сяяло. Аліса наважилася перервати його.
Якщо цей вірш надто довгий,
Якомога ввічливіше сказала вона.
скажіть мені спочатку, будь ласка, як вибратися.
Близняк ласкаво всміхнувся і знову почав. Над морем сонце сяяло, даруючи тепло, і хвилі грали блискотом, мов найчистіше скло. Хоч те є, правду кажучи, опівночі було. А місяць набурмосився і сонечко картав. Ото нахаба, вдень хіба. Йому бракує справ? Чого б я носа, людоньки, в чуже діло пхав? Вода була мокрющою, зате пісок сухим. На небі ані хмароньки, було воно ясним. У небі ані пташечки, бо спати час був їм. Тим часом Морж із Теслею гуляли бережком та проливали слізоньки над тим сухим піском, якби пісок цей капосний та вимести латком, як сім служниць із мітлами приставити сюди. Чи за півроку, Морж пита, скінчать вони труди? Ні, Тесля каже, схлипнувши, накоять лиш біди. Ой, устриці, голубоньки, так Морж тоді гука. Збирайтеся, подруженьки, до цього бережка. Хай буде в нас, любесеньки, хоч бесіда яка. Мовчать найстарші устриці, все думають тихцем. Чого б ото ми перлися, казна куди бігцем. І вдома без прогулянок живеш кінець кінцем.
А молодих удержати ніхто б уже не зміг. Узулися гарнесенько і на гулянку шмиг, хоч зроду, правду кажучи, не водиться в них ніг. За ними й інші устриці до берега пішли, а там і старші, тлустенькі, невдовзі приповзли. І так одна за одною гуляти побрели. Тим часом морж із Теслею здолали пару миль і сіли біля каменя під тихий шурхіт хвиль. Туди ж зійшлись і устриці, неначе на кадриль. Отут і побалакаймо, знову морж заговорив, про кораблі та чоботи, капусту й королів, про те, як море випити, про крила в кабанів. Стривайте, мовлять устриці, нам відпочити слід. Гладенькими, як бачите, втомив нас цей похід. Що ж, Тесля каже лагідно, то почнемо обід. От добре, морж погодився, тут є хлібина в нас, є оцту трохи, перчику, і ще лимонний квас. Чи ви готові, устриці? Настав обіду час. Ой, лишенько, ой, людоньки, взяв устриць переляк. Ви нас поїсти хочете, хіба ж годиться так? А морж своєї гляньте-но, чудово тут а як. Моя вам дяка, устриці, що ви прийшли сюди. Такі ніжненькі, будь-яку бери та в рот клади. А Тесля мовив лагідно, на смак ви хоч куди. Стривайте-но, це занадто вже, морж Теслю перервав. Вони, он бач, натомлені, чого б я поспішав? А Тесля лиш відказує, я б масла менше клав. Заплакав морж, ой, устриці, як жаль сердешні вас. А сам хапав найтлустіших, ковтав по кілька враз і рюмсав у хустиночку увесь обідній час. Як добре погуляли ми, знов Тесля слово взяв. Додому, може, час уже, та бережок мовчав, бо устриць морж із Теслею дощенту поз'їдав.
Морж мені більше сподобався.
Мовила Аліса.
Він хоч трішки жалкував за бідолашними устрицями.
Але з'їв він більше за Теслю, відказав Близняк. Він через те і закривався хустиночкою, щоб Тесля не бачив, скільки він з'їв. Навпаки,
От воно що!
обурилася Аліса.
Тоді мені більше подобається Тесля, він з'їв менше за моржа.
Просто йому більше не вистачило, пояснив Близнюк. Аліса спантеличено помовчала і нарешті промовила.
Що ж, обидва вони добрячі.
І раптом злякано прислухалася. Поряд у лісі хтось пихкотів, мов здоровенний паровоз. Їй спало на думку, що то, мабуть, дикий звір.
А чи є тут у лісі леви або тигри?
Збентежено спитала вона. Та це чорний король хропе, відповів Близняк. Ходімо, погляньмо на нього, гукнули обидва, підхопили Алісу під руки і повели до сонного короля.
Гарненький, еге ж, сказав Близнюк. Аліса навряд чи погодилася б. На королі був червоний нічний ковпак із китицею, сам він зігнувся, мов незграбна копиця, і хропів на весь голос. Як тільки голова не відскочить, зауважив Близнюк.
Ой, щоб він не застудився на сирій траві.
Сказала Аліса. Вона була дуже чуйна дівчинка. Він саме бачить сон, мовив Близняк. Як ти гадаєш, хто йому сниться?
Ну, цього вам ніхто не скаже.
Відповіла Аліса. Ти йому снишся, вигукнув Близняк, переможно ляснувши в долоні. Якби ти йому не снилася, де б ти тоді була?
Там, де і зараз, звичайно.
Мовила Аліса. Ба ні, заперечив зневажливо Близняк. Тебе не було б ніде. Ти просто снишся йому. А коли король прокинеться, додав Близнюк, ти бах і згориш, як свічка.
А от і ні.
Уперто вигукнула Аліса.
Якщо я просто сон, то хто ж ви такі, цікаво?
Те саме, відповів Близнюк. Те саме, те саме, підхопив Близняк. Він крикнув це так гучно, що Аліса аж злякалася.
Цитьте, не галасуйте, ще розбудите його.
А чого тобі боятися? Сказав Близнюк. Ти ж тільки снишся, ти все одно не справжня,
Ні, справжня.
відказала Аліса і заплакала. І чого б оце я плакав, зауважив Близняк. Справжнішим від сліз не станеш.
Якби я була не справжня,
Аліса аж засміялася крізь сльози, такою дурницею все це видавалося.
я не могла б плакати.
Невже ти гадаєш, що це справжні сльози? Презирливо обірвав Близнюк.
Казна що плетуть.
Подумала Аліса.
Нема чого тут плакати.
Вона витерла сльози і промовила якнайвеселішим тоном.
Будь-що, мені час вибиратися з лісу. Вже смеркає. Як ви гадаєте, чи не на дощ там збирається?
Близнюк розкрив над собою та братом велику парасольку і поглянув під неї. Ні, дощу не буде, мовив він. Тут його точно вже не буде. Аж ніяк.
А ззовні?
А зовні хай собі дощить, відповів Близняк. Мене це не обходить, навпаки.
Тільки про себе й думають.
Розсердилася Аліса і вже хотіла йти, сказавши на добраніч, коли раптом Близнюк вискочив з-під парасольки і схопив її за руку. Бачиш оце? Спитав він, задихаючись з гніву. Його очі вмить вирячились і пожовтіли, а палець, тремтячи, показував на якусь білу штучку під деревом.
Це ж торохтілка.
Відповіла Аліса, пильно оглянувши штучку.
Та не бійтеся, не порохівка.
Хутко додала вона, подумавши, що той злякався.
Стара торохтілка, нікудишня, поламана.
Так я й знав, кричав Близнюк, дико тупаючи ногами і рвучи на собі волосся. Це він поламав, еге ж! Він люто зиркав на Близняка, що тут таки впав на землю і намагався сховатися під парасолькою. Аліса поклала руку Близнюкові на плече і якнайлагідніше мовила.
Нащо так сердитися через стару торохтілку?
Ніяка вона не стара, репетував близнюк ще лютіше. Вона зовсім нова. Я вчора її купив. Гарненьку, новеньку торохтілочку, голосно верещав він. Тим часом близняк силкувався закрити парасольку, не вилазячи з-під неї. Це було так кумедно, що Аліса й за сердитого брата забула. Та нічого з того не вийшло. Близняк урешті перекинувся і заплутався в парасольці, вистромивши з-під неї голову. Отак він і лежав, роззявивши рота і вирячивши очі.
Наче та риба.
Подумала Аліса. Зчинімо люту бійку? Спитав близнюк уже спокійніше. А вже ж, похмуро відповів близняк, вилазячи з-під парасольки. Тільки хай вона допоможе нам одягтися. Обидва брати попрямували пліч-опліч до лісу і за хвилину повернулися з купою всілякого мотлоху. Там були й валики від канап, і ковдри, і килимки, і скатертини, і кришки до кастрюль, і совки для вугілля. Ти, мабуть, добре вмієш заколювати і зав'язувати? Спитав близнюк. Усе це треба на нас надягти і закріпити. Потім Аліса розповідала, що ніколи ще не бачила такого гармидеру, як вони метушилися, скільки мотлоху поначіпляли на себе, і все це треба було попристібати і поприв'язувати.
Повдягають оце все і будуть точнісінько, як лантухи зі сміттям.
Думала Аліса, чіпляючи валика до близнюкової шиї. Це щоб голову не відтяли, пояснив він. Розумієш, додав він серйозно, найгірша річ у битві – це залишитися без голови. Аліса пирснула зі сміху і вдала, що кашляє, аби не образити близняка. Я дуже блідий? Спитав близнюк, підходячи до Аліси, щоб та прив'язала йому шолом. Він звав це шоломом, хоч насправді то була радше каструля.
Так, трішки.
Ввічливо сказала Аліса. Звичайно, я дуже хоробрий, вів потихеньку далі близнюк. Тільки нині в мене голова болить. А в мене зуб болить, підхопив близняк, що почув останні слова. Мені болячіш, аніж тобі,
То краще не бийтеся.
запропонувала Аліса, зрадівши нагоді помирити їх. Трохи побитися таки доведеться, зауважив близнюк. Тільки не дуже довго. Котра година? Близняк позирнув на годинника і відповів. Пів на п'яту. Десь до шостої поб'ємося, тоді пообідаємо, сказав близнюк. От і гаразд, зітхнув близняк. А вона нехай дивиться. Тільки ти близько не підходь, обернувся він до Аліси. Я трощу все, що бачу, коли розійдуся по-справжньому. А я трощу все, що під руку трапиться, підхопив близняк. Чи бачу його, чи ні. Аліса засміялася.
Цим деревам, мабуть, частенько дістається.
Сказала вона. Близнюк задоволено озирнувся. Я й не знаю, мовив він, чи вціліє хоч одне дерево під кінець бійки,
І все через якусь торохтілку.
сказала з докором Аліса, сподіваючись хоч трохи присоромити їх. Я ні словечка не сказав би, відповів Близнюк, якби торохтілка не була новесенька,
Хоч би ворон скоріше прилетів.
подумала Аліса. Чуєш, сказав до брата Близнюк, меч у нас тільки один. Ти краще візьми парасольку, вона так само гостра. Що ж, треба швидше починати. Скоро тут буде темно-темно. Навіть іще темніше, додав Близняк. І справді, довкола так потемніло, що Алісі здалося, ніби насувається гроза.
Ой, яка чорна хмара!
Вигукнула вона.
Як швидко вона летить! Ой, у неї, здається, крила.
Це ворон! Скрикнув Близняк. Обидва брати дременули геть і тут таки зникли з очей. Аліса чкурнула до хащі і сховалася під великим деревом.
Тут він мене не дістане.
Думала вона.
Він такий величезний, що між деревами ніяк не протиснеться. Ой, як він вимахує крильми! Цілу веремію у лісі зчинив. Он шаль чиясь летить, мабуть, її вітром зірвало.